Мільо Софійчук з Кінашки в долину купити хліб, сірники, цвики чи ще щось із того, що рано чи пізно виходило з запасів, то першого ліпшого питав, що там є світами. І трохи лукавив, бо ті світи він бачив навіть хотів чи не хотів. Адже щоранку, коли кутався, тобто годував двох коней, курей, корову, бичка, льошку, кабанчика, цікавився, чи в кошарі вовк не потягнув вівцю, щоранку, в добру погоду, справа від пивниці, якщо дивитися з ґанку, перед ним вдалині синіли не просто гори в Румунії, від якої над дверима дідівської хати залишилася металева табличка «Комуна», а розчинений в синій імлі Євросоюз. І до того світу, щораз більше переконувався Мільо, слухаючи приймач ВЕФ, який транслював засідання Верховної Ради, і на городі при сапанні, і в дровнику при рубанні ковбиків, і в стайні біля гної, до тієї Європи, вважав Мільо, Україна йде. Як не йде, то сунеться, як зсув товарниці нижче каменя, де що б хто не робив, а земля таки повзе в попіл. І таки рачки чи інакше, вперто казав Мільо і старому, і малому, і за Кравчука, і за Кучму, і за Ющенка, і за Януковича, Україна таки доповзе до Євросоюзу в синяві, хоч би й сама при цьому посиніла. Свій оптимізм Мільо висловлював будь-коли, коли ніхто й не думав перейматися тим посинінням, не сіло, не впало посеред дороги, але перейматися мусив. Бо Мільо так повертав розмову, що іншої розмови не могло бути. Як ішов дорогою до Росі попри Тарнушку, а хтось із зустрічних на стежці питав: «Як ся маєте, вуйку, що там є в Кінашці?», то Мільо відповідав: «Дякувати Богу, але якщо не дай Боже, то Боже борони». Бачачи, що чоловік не розуміє, від чого і кого мав би Господь боронити, Мільо ще більше заплутував ситуацію, кажучи: «Але парламент в Кінашці таки буде». «Що, що буде?» — перепитували в нього. «Парламент!» — повторював Мільо, роблячи наголос на «е» в останньому складі. «Буде біля дороги на Груни, де була колгоспна кошара». Інтрига у відповіді заставала чоловіка зненацька. Мільо ж хапав ту зненацькість, як бичка за роги, і казав, що ліпше би була Верховна Рада в Кінашці, а не в Києві, бо з Кінашки видко Європу, а в Києві під куполом, схожим на перевернутий казан з-під кулеші, депутати махлюють чужими картками та шукають бринзи до тої кулеші, насамперед для себе.
А кулеша має бути не вгорі, а внизу, ближче до тих, хто її заробляє, а не хто ділить готове, як в Євросоюзі. Але депутати й олігархи того не хочуть, так вважав Мільо. Жінка Пасюня радила чоловіку, аби пазив своє під носом, а не в Києві. Попри те, як забувала в Розтоках взяти батарейки до вефа, то, мовивши «най їх холєра озме», таки верталася до магазину біля церкви, навіть якщо вже була на калюзі під Тарночкою, бо знала, що без батарей з Міля не буде роботи ні на городі, ні в стайні, ні в дровітні. Приймач ВЕФ у чорному пластиковому корпусі добре служив і під дощем, і сонцем, але мав зламану ручку. Річ у тім, що коли Мільо чув когось, хто хотів вертатися в Радянський Союз, якого вже нема, а не йти в Євросоюз, який синіє з кінашки, то або спирався на сапу посеред городу, або застигав з піднятою сокирою в дровітнику, чекаючи, коли промовець замовкне, а потім, залишивши роботу вже таки зовсім і ходячи туди-сюди, ніби його щось нараз приперло, казав таке, від чого корова переставала ремигати, а пес сікав у будку. І чи Євросоюз синів удалині, чи стояла така мряка, що дальше пивниці нічого не було видко, Мільо показував його бік рукою і кричав: «Шляк би вас трафив, хіба не видко, куди треба йти?» Але одного разу, як Мільо слухав такого виступаючого біля грядок, де жінка щойно посадила часник, кури тим часом зробили з часника рейвах. І як Пасюня те уздріла, вийшовши на ґанок, то схопила бруса від коси, який попав під руку, і кинула його нібито в курей, а насправді у вефа. Чорна ручка від нього відлетіла, щось змінилося в настройках, і приймач заспівав «Убили негра». Пасюня крикнула, що ще не убили, бо ще співає, але Мілеві сказала, що цілила в курей. Мільо ж не тільки говорив кожному, хто приходив до хати, про Євросоюз, але й вживав при цьому вчені слова: централізований бюджет. Або щось подібне, що багатьох ставило в глухий кут. «Ану, куме, спробуйте покласти копицю зверху донизу», — казав Мільо куму Василю, коли той прийшов позичати для робітників ще одну косу. Кум сував капелюха на потилицю, опускав голову, ніби прицілювався до дуже точної роботи, але нічого не міг відповісти. «А видиш, видиш, — переможно казав Мільо, — бо хіба можна вершити копицю звершити донизу? Це є нонсенс».
Як Мільо сказав нонсенс, то кум Василь з півхвилини думав, куди він потрафив, і забув, за чим прийшов. Мільо ж тим часом пояснював, що, як казали по ВЕФу, в Україні податки збирають в один казан, а потім ділять угорі, кому дати і скільки. А в Євросоюзі навпаки. Внизу лишають скільки треба, а вгорі стараються, аби внизу було більше. То там стараються, а тут ні, сердито тицяв Мільо пальцем в бік Євросоюзу. Але небагатослівний і вічно заклопотаний лісник Мігуца, який, якщо вже казав слово, то так, ніби кидав камінь у плесо, від чого плесом ішли кола, іноді аж до міліцейського генерала, тоді був Харабари, сказав Мілеві, що ліпше би він пальцем порахував вирубані смереки та лісовози з-під кінашки, бо Євросоюз буде синій, як і був, а кінашка стане лиса, бо рубати хочуть всі, і вверху, і внизу, і генерал не поможе. Кажіть му, пані Дзьоргію, кажіть, почувши ту розважливу мову, крикнула Пасюня, бо він же нічого, крім того Євросоюзу, не видить, а ді вже, крім того ВЕФа, не чує, а ді вже каже, що ми Верховну Раду на кінашці класти, а гі люди. Біг ми покладу, моргав Мільо Мігуці, мовляв, що з тих жінок узяти. Але Пасюня таки взяла своє і на цілих 3 дні. Сталося це тоді, коли Софійчуки різали свиню. Свиня під стайнею вже майже відкричала своє, і різник, який був різником добрим, горілки не пив, робив ковбаси й сальцисон, скомандував Мілові подати миску для крові. А Мільо, як виходив з мискою з хати, то почув з вефа, який белькотів на банку, що депутатам, які не ходять у Верховну Раду, на сесії платити не будуть. Як Мільо те почув, то так страшно, радісно крикнув: «О, о, о!», що різник побіг до Міля, подумавши, що вцілив не в свинське, а в Мілеве серце. І поки Мільо пояснював, що він давно казав, що це треба так зробити з тими, хто під перевернутим казаном лише кулешу ділить, поки він це говорив, свиня втекла. Мільо з робітником, з різником пішли шукати свиню і зустріли Пасюню, яка йшла з городу, куди відносила відро з водою, аби мити кишки. Пасюня сказала, що все бачила, що свиня втекла в Євросоюз і що Мільо вефа вже не уздрить, бо воно вб'є його, як негра.
Насправді ж, після тієї ганьби Пасюня сховала вефа в колешні під дрантям, яке до Паски мала виконати, а різнику дала більше, ніж дають різникам і м'яса, і сала, і навіть цілу кров'янку. 3 дні вони з Мілем не говорили. А на третій день, в обід, йшла Пасюня попри стайню і почула, що там хтось говорить. Прочинені двері побачила, що то Мільо говорив до корови, яка пила воду з відра. «Ружено, — говорив Мільо, — якби я хоч раз не прийшов дати тобі їсти, що би ти думала про мене? А в тій Верховній Раді, чи пішов на роботу, чи ні, півзали порожня і зранку, і по обіді. Звідки чи я, чи кум Василь, чи Мігуца знаємо, що роблять ті, кого ми обираємо не ліс рубати, не сіно косити, не тебе поїти, а щоби все це народу було легше і по правді робити. І щоби не класти сіно зверху вниз, а навпаки. Нам їсти не треба давати, бо в мене худоба. І ти для мене не худоба, а Ружена». Ружена витягла мокру морду з відра і, облизуючись, тихенько мукнула. Мільо ще щось солодко загуркотів, теребячи Ружені чубчик між рогами. І Пасюні раптом так солодко й легко, затишно стало на душі, що вона мало не зомліла. Їй здалось, що то Мільо виступає у своєму парламенті на груни. Вона глянула на лису латку вирубаного лісу під кінашкою, потім в синю аж райдужну імлу Євросоюзу справа від пивниці і пішла в колешню діставати вефа з-під дрантя.